Це дитячий садок. Тут працює багато людей різних професій. Це вихователь. Вона займається розвитком і вихованням дітей. Читає діткам казочку, навчає малювати, ліпити з пластиліну, гратися іграшками і конструкторами. Це помічник вихователя. Вона слідкує за порядком і чистотою в групі, витирає зі столів, замітає, миє підлогу, допомагає діткам одягатися і застеляти ліжечко. Це кухар. Вона працює на кухні, готує для діток смачну і корисну їжу, варить борщик, компот, пече пиріжки, ліпить вареники. Це директор дитячого садка. Вона керує роботою усіх працівників у дитсадочку. А ще турбується, щоб усім діткам в садку було тепло і затишно, і вони були здорові, веселі і щасливі. Це медсестра. Вона носить білий халат. Медсестра слідкує, щоб дітки в садочку росли здоровими, дає їм вітамінки, робить щеплення, зважує діток та вимірює їх зріст. Це музичний керівник. Вона працює у музичній залі. Музичний керівник навчає діток співати веселі пісеньки, танцювати таночки, слухати музику, грати на різних музичних інструментах. А ще запрошує діток на веселі свята та розваги. Це інструктор з фізкультури. Вона працює у фізкультурній залі. Інструктор з фізкультури робить з дітками зарядку, грає в спортивні ігри, навчає діток бути сильними і рости здоровими. Це двірник. Він слідкує за чистотою і порядком на майданчиках дитячого садка. У двірника є мітла. Нею він підмітає сміття і виносить його до урни, щоб на подвір'ї садочка було чисто, затишно і гарно.